Сьогодні на продажу виставляється здоровий хороший будиночок. Знаходиться в селі Катеринівка Дніпропетровської області. Село це недалеко від міста Покрова, вісім кілометрів. Загальна площа будиночку сто десять квадратних метрів. Земельний участок двадцять п'ять сотих. У будинку вікна дерев'яні, криша не протікає, покрівля шихвер, двері нові. Будиночок має чотири кімнати, кухню, роздільний санвузол, здоровий коридор. У будинок два входи. Кімнати непрохідні, але будиночок потребує ремонту. У будинок проведена нова сантехніка, труби, двохконтурний котел, є батареї, треба підключити. Є газ, світло триста вісімдесят вольт. Вода заведена в будинок, але не підключена. Цоколь у будинку високий, високе горище, можна зробити жилі кімнати. На території будиночку є великий гараж з оглядовою ямою. Є великий підвал, в якому можна теж зробити три кімнати, дуже великий. На участку є три великі прибудови для ведення господарства. Дуже великі споруди. Все господарство обгорожене желізним парканом з желізними гарними воротами.
В селі є ігрова площадка для дітей. Є клуб, великий магазин, в якому можна купити все. Продукти від м'яса і до всього остального. До міста Покрова вісім кілометрів. Туди возять діток в школу, в дитячий садочок. За більшою інформацією дзвоніть по телефону господині нуль шістдесят сім шістсот вісімдесят два шістдесят три дев'яносто шість. Ціна домоволодіння вісім тисяч доларів. Підписуйтеся на наш канал, допоможіть розвинутися, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, де б ви хотіли придбати житло. Пишіть, в кого є на продаж. Ми знімемо відео, змонтуємо по фото, виставимо, допоможемо. На все добре, дорогі українці!